Євген Чудакевич прийшов на пункт пробного ЗНО одним з перших. Хлопець приїхав із села Ольгіне Горностаївської ТГ. Здаватиме тестування з української мови та літератури. Збирається стати викладачем фізкультури.
Трошки страшно, як це перший раз все-таки. Як воно буде, ніхто не знаєш.
Що ви з собою можете принести в аудиторію?
Антисептик, там, маску, водичку, все більш, ну, ручку і що треба.
Дмитро Ткаліч приїхав із села Надеждівки Білозерської ТГ. Хлопець вирішив здавати українську мову. Готуватися до ЗНО дистанційно важко, говорить він.
Ну, мені краще так навчатися, чим це дистанційно. Там можуть бути якісь проблеми з інтернетом, або хтось не може підключитися. А так всі в школі і так краще вчитися. Поки ще не знаю, куди йти і ким ще стати. Ну, але думаю, йти на цей зварювальник.
Поки вони всі зберуться, поки підключаться, то есть теж занадто мало. Якщо у школі то є 45 хвилин, то вони почався урок, вони його провели, вони можуть якусь тему відкрити, але дистанційне це дуже важко.
Херсонка Анастасія Кобзар вирішила складати математику. Збирається вступити на інформатику.
З математикою в мене найбільші проблеми. Якщо я, мабуть, більше гуманітарій, тому я як хочу спробувати побачити, як воно буде проходити все. То я навчаюсь у 30-й школі. На дистанційці скидують завдання, як робити там, і можна проходити тести у освіті. Тоді бувають складнощі, тому що там більше потрібно, мабуть, логіки і знати, як це робити. Я, мабуть, складаю на середньому рівні.
На пункті пробного ЗНО у Херсонському аграрно-економічному університеті зареєструвалося 272 учасники. Тут будуть здавати тестування з математики, української мови та літератури, розказала Леся Бенедисюк.
В них мають з собою бути паспорт, ну, документ, який посвідчує особу, і посвідчення перепустка.
Які засоби захисту мають бути у дітей?
Ну, бажано, щоб в них був при собі антисептик або санітайзер, ну, звичайно, маска, яка має закривати повністю ніс та рот. У нас буде тут 18 аудиторій, в кожній аудиторії буде 15 чоловік. Пропуск буде проходити, ну, обов'язково учасники мають дотримати соціальної дистанції, там 1,5 метри. Буде проводитися термометрія обов'язково. Учасники, які будуть мати якісь ознаки респіраторних хвороб або температуру 37,3 і вище, не будуть допущені до пункту проведення тестування.
Це пункт пробного ЗНО Херсонський політехнічний коледж. Тут здавали тестування з історії, біології та математики рівня стандарт. Діана Мельничук обрала історію України. Говорить, тести були не дуже складні.
Важким було те, що дуже хвилюєшся, тобто, щоб побільше написати правильних варіантів, але згадуєш одразу правильні відповіді, згадуєш уроки, згадуєш те, що розповідали, тому все нормально.
Я здавала біологію.
Я здавала біологію, хочу вступити до медичного. Загалом складно не було. Якщо підготуватись і все знати, то складно не буде. Завдання переважно тестові були.
На пробне тестування у цьому пункті зареєструвалося 235 учасників. Прийшло 220, розказав Антон Дробітько.
Всі учасники, які повинні були потрапити до пункту, перед тим, як вони заходили, вони проходили температурний скринінг. Всі учасники зайшли, ні в кого не було підвищеної температури. Під час процесу в даному пункті не було порушень процедури проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання.
Загалом у Херсонській області зареєструвалося близько 2,5 тисяч абітурієнтів на пробне ЗНО, розказав Антон Дробітько. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.